Доброго ранку! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Гануся. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку! Ой, погляньте, що це в Ганусі в руках? Що вона принесла з собою? Так, діти, в руках у неї валіза, і в неї вона принесла загадки для дітей. Діти, а яке нове слово ви почули? Так, валіза. Давайте з вами повторимо. Валіза. А тепер спробуємо відгадати загадку, яку принесла дівчинка Гануся. Полотно не доріжка, кінь біжить сороконіжка. По залізу біжить, а під залізом бетон лежить. Здогадалися, що це? Вірно, поїзд. Молодці! Дітки, за те, що ви швидко відгадали загадки, я принесла вам один великий квиток на всіх і запрошую вас у подорож до міста Києва. Діти, а як ви гадаєте, місто Київ знаходиться близько чи далеко від нашого міста Запоріжжя? Так, місто Київ знаходиться далеко. Давайте повторимо. Місто Київ знаходиться далеко. А місто Дніпро знаходиться далі чи ближче? Вірно, місто Дніпро знаходиться ближче. Давайте повторимо. Місто Дніпро знаходиться ближче. А щоб швидше дістатися до Києва, Гануся радить спочатку дістатися електричкою до Дніпра, А потім швидким поїздом до Києва. Діти, як ми будемо їхати? Хто запам'ятав? Вірно, електричкою до Дніпра, а швидким поїздом до Києва. Повторіть. Електричкою до Дніпра, швидким поїздом до Києва. Молодці! Діти, в Україні, крім слова поїзд, ще вживають слово потяг. Повторіть. Поїзд, потяг. Давайте розглянемо, із чого складається потяг. Першим стоїть тепловоз, а до нього причіпляють вагони. Повторіть. Тепловоз, вагони. Якщо потяг перевозить людей, то його називають пасажирським. Діти, як його називають? Пасажирський потяг. Давайте ще раз повторимо. Пасажирський потяг. А якщо потяг перевозить вантажі, його називають вантажний потяг. Повторіть. Вантажний потяг. Діти, а яким потягом ми їдемо до Києва? Звичайно, пасажирським потягом. Повторіть. Пасажирським потягом. Діти, а ви знаєте, хто буде зустрічати нас у вагоні? Правильно, провідник або провідниця. Давайте повторимо. Провідник, провідниця. Діти, провідник або провідниця – це ті люди, які перевіряють квитки, розсаджують пасажирів та пропонують чай. А везе тепловоз машиніст. Давайте повторимо. Машиніст.
Ну що, діти, ви добре запам'ятали? Так хто буде зустрічати нас у вагоні? Вірно, провідник або провідниця. А хто веде нам швидкий поїзд? Машиніст. Молодці. Ну що, рушаємо далі? А щоб весело було їхати в поїзді, Гануся пропонує нам пограти у гру. І перша гра «Скажи навпаки». Старий поїзд. А як буде навпаки? Новий. Молодці. Довгий потяг. А як скажемо навпаки? Короткий потяг. Добре. Далеко потяг. А навпаки? Близько потяг. Молодці. Важка валіза. А навпаки, яка валіза у нашої Ганусі? Легка. Молодці! Чудово пограли в цю гру. А тепер пограємо в іншу. Називається «Порахуй». Вам потрібно назвати, в якому вагоні сидить Гануся. Зрозуміли? Почали. В якому вагоні сидить Гануся? Гануся у першому вагоні. Добре. А зараз? Гануся у п'ятому вагоні. Добре. Де Гануся сидить? Гануся у третьому вагоні. А зараз? Гануся у другому вагоні. Молодці. І останній раз. Куди Гануся сіла? Гануся у четвертому вагоні.
Молодці! Яку гарну подорож ми сьогодні здійснили! Про що ми з вами говорили? Так, про залізничний транспорт. А як він називається? Звичайно, потяг або поїзд. А хто веде поїзд? Молодці! Веде поїзд машиніст. Вам сподобалось наше заняття? І нам з Ганусею сподобалось. Ви були уважними і добре запам'ятали нові слова. Тож, до побачення!